Доброго дня, дорогоцінні! Нехай Господь береже вас на тому місці, де ви є. І хотів би сьогодні з вами поговорити про те, що зараз дуже поширене. Це військові не мають брати зброї до рук. Як же ж ви, будучи християнином, служите в армії? Як же ви, будучи християнином, проповідуєте військовим, адже вони вбивають людей? Але це не так. Військові мають право брати зброю та захищати себе та своїх рідних та близьких. Звісно, ми не маємо права брати зброю для того, щоб йти когось вбити, згубити чи ще щось. Але брати зброю для того, щоб захистити себе, ми право маємо. І дуже гарний цьому приклад – це Махатма Ганді. Це людина, яка <clears throat> була віруючою, але її не прийняла церква. І сказали цій людині, що так як зараз у нас пропагандується еволюція, то ви, темношкіра людина, не можете ходити до нашої церкви. І ця людина створила свою власну церкву, своє власне таке, свій власний рух. І привело це до мільйона, а навіть більше мільйона загиблих, коли люди без зброї йшли на озброєні окупантів та помирали. І це дійсно, це дурість, і це дуже велика помилка людей. Ми повинні розуміти, що то слово, яке дав нам Господь, воно повинно робити нас розумнішими, а не дурнішими. Нехай Господь береже вас на тому місці, де ви є, з миром Божим.